У Донецьку сьогодні в першій половині дня пролунали вибухи. Після цього в центрі міста зайнялася пожежа. Місцеві пабліки публікують відео диму з місця події. Росіяни пишуть, загорівся третій корпус Донецького технічного університету. Будівля начебто стояла порожня, ніхто не постраждав. Однак місцеві пабліки надають зовсім іншу інформацію. Прилетіло по корпусу, де раніше розміщувалась військова кафедра. Потім там базувався сумнозвісний батальйон «Спарта», яким керував відомий терорист Моторола. Місцеві ЗМІ стверджують, що у будівлі Донецького технічного університету досі базуються російські окупанти. З початку повномасштабного вторгнення цей район регулярно потрапляє під обстріл Зе Ес У.